Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному прогнозі дивимося з вами вже традиційно розклад на щодень для України. І сьогодні будемо робити прогноз на період з другого до восьмого вересня. Перший тиждень вересня. Нагадую всім, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал та інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. І також, хто ще не бачив прогноз на вересень для України, світу, Росії, який я робив цілком недавно, подивіться, там теж є багато важливої інформації. Також зробимо протягом тижня розклад по регіонах та гарячих точках України, зроблю прямий ефір, і обов'язково слідкуйте за анонсами, бо потім, як правило, я прикріпляю вже посилання на ці прямі ефіри під даним прогнозуванням. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Перша в нас колода вже традиційно енергетичне таро Ошо. Загальна характеристика тижня. Перша карта. Називається карта Сон або карта Мрія. Друга карта у нас теж, до речі, тут намальована карта про партнерство і тут про партнерство. Любовне, духовне, ділове, важливе для України. Я би навіть сказав, тиждень важливих домовленостей. І тут у нас карта Король Кубків. Про покровительство, про домовленості. Рахуйте, по суті, три карти, вони про стихію кубків. Енергетично це якраз емоційна прихильність, допомога. При тому король кубків часто він і описує таких, ви знаєте, впливових людей світових, які можуть зіграти як батьківську роль. І не просто в плані, знаєте, словесної підтримки, але і духовної, і матеріальної, і такої, знаєте, значимої допомоги. Навіть карти підказують, що можуть висловити свою підтримку чи допомогу ті, хто раніше цього не робив. А ті, хто робив, можуть вкотре її підсилити, цю підтримку і допомогу. Ще давайте візьму одну колоду. Подивимось ще по четвертій. Оракул мудрості.
І бачите, от дуже важливо теж розуміти, з ким мати цю співпрацю, від кого приймати ту підтримку, а від кого, навпаки, не приймати. Карта, яка називається «Не для тебе». Також хочу сказати, що на рівні в Україні певних керівників, керуючих, так далі, на різних рівнях можуть бути так само зміни, і вкотре можуть бути ще викриті різні схеми корупціонерів і всяких внутрішніх ворогів, викрито і знешкоджено. Але це карта Not for you, це називається хто грає якісь ігри недобрі, таємні, приховані, відмовтесь від них. Це не для вас, тому що буде викриття, буде покарання. Понеділок. Понеділок. Тут карта, яка називається лінивість, так її дослівно перекладають. Восьмірка кубків, таке якесь спустошення, емоційна якась така прострація, невдоволення тим, що є. Дев'ятка мечів, карта гостра. Так і тільки подумав, що може бути це, знаєте, таке спустошення, емоційне переживання. Загрози, втрати, жертви, смерті, обстріли. Ворог, на жаль, зупинятись в цьому плані не планує. В плані такого масованого терору України. І чи готують вони ще якісь можливі масовані атаки? Так, готують. І от якраз вкотре вже карта показує ніч з понеділка, вірніше, з неділі на понеділок, вона вже є доволі гострою, небезпечною. І так само ніч з понеділка на вівторок. Вже карта говорить бути уважними, бути обережними, прислухатися до внутрішнього голосу і не нехтувати підказками внутрішніми, і не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Як то кажуть, береженого Бог береже. І саме, знову ж таки, вони завдають удару тоді, коли люди цього не чекають, коли люди відпочивають, коли люди сплять, коли люди, знову ж таки, є не в стані бадьорості, щоб застати неочікувано, зненацька. Вночі, над ранок. Також, до речі, нагадую, що випадало кілька разів в енергопрактиках енергія вкотре загрози для мирних людей, для дітей. На жаль, і гірші прогнози збуваються, тому прислухайтесь до них і до попереджень. Вівторок. Тут така більш карта, карта успіх називається, більш сильніша, ніж в понеділок і краща. Тут восьмірка жезлів.
Навіть я би сказав, продовження реалізації якихось теж ще таємних прихованих ходів, хитрих ходів з нашої сторони, що стосується чи по нашій території українській, чи по території Росії. Але й далі залишається одним з найбільш напружених і важких це Покровський напрямок, де гади ще можуть просуватися і захоплювати наші території. Підтримка, рух, швидкість, енергія вівторка, дослідження, вивчення, з-за кордону якісь важливі новини. І йде карта, якби, ну, відвоювання свого. Отак йде фраза. Середа. Середа. Це вже четверте число. Тут карта аутсайдера. Тут карта десятка жезлів. Такий теж день енергетично важкий. Перевернутий король жезлів. Так само десь може бути втрата території, втрата ініціативи. Зараз вони можуть активізуватися ще й по інших напрямках. Там і Торецький напрямок, Курахівський, і Часів Яр, і Куп'янський теж може бути додаткова активізація, Вугледарський напрямок. Але найбільше це, де вони ще можуть таки зараз активно просунутися, це Покровський. Правильні плани, правильне планування. Щоб не втрачати, треба правильно планувати і правильно будувати стратегії. І правильні мають бути теж кругом розстановки. Кругом мають бути правильні розстановки сил, керівників і так далі. Обмін подарунками карта теж говорить про те, що середа може бути в плані допомоги для України день важливий, плідний. І чомусь ще мені теж постійно от крутиться в голові фраза, яка і раніше приходила протягом серпня місяця, що загрози можуть бути ще для важливих персон, осіб України, в тому числі і для президента. Можуть бути загрози для життя. Чи замахи, чи загрози, чи такі якісь, ну, нехороші ситуації. Далі у нас іде четвер. Карта врожаю. Якось так день. Мінус, плюс, мінус, плюс. Карта врожаю. Карта ключових розв'язок. Так що, чи можна ще очікувати просунення по території Росії нашими військами? Так, можна. Боротьба триває по лінії фронту вкотре. Тобто десь, бачите, десь і маємо важливі успіхи, а десь вкотре втрачаємо. Получається, ну, така ситуація, тут ніби плюс, але з другої сторони І такий нехороший мінус. Та, це там, де от лінія фронту, там, де активні бойові дії, ще все рівно втрати йдуть. І карта відновлення має бути справедливості, правда має бути викрита. Хто не виконує свої обов'язки, має бути від, відсторонений від тих обов'язків, викритий чи покараний, чи, ну, одним словом. І це все йде на рівні, знову ж таки, ну, керівництва. Те, що зв'язано з мечами, це от військово-політичне керівництво. Щоб був врожай, щоб були результати, котре, наголошую, тут йде по розкладу, правильно мають бути розставлені всі і пріоритети, і люди, які командують тими чи іншими військово-політичними процесами в Україні. Але по енергії друга половина четверга все одно йде з картою агресії, загроз повітряних, тому будьте обережні. П'ятниця те саме, карта якась така чистка, напад. Сторона Білорусі, до речі, робив окремий розклад, можете подивитися. Трійка мечів, теж карта агресивна. І теж карта спостереження, дуже важлива, важливе спостереження, знешкодження загроз. П'ятниця по енергії гостра. Рахуйте, понеділок, середа, п'ятниця. Вже три дні, які йдуть по енергії гострі, активізація ворога. Зі сторони Білорусі, останнє, що я дивився, це, ну, карта не показувала активних наступальних дій. Ось як там буде далі, ще буду робити прогноз, розклад. Ну, якби по регіонах гарячих точках, там ще окремо цей запит додатково продивлюся. Субота. Карта смерті. Тут йде трансформація аркан. Загроза вкотре. Мирні діти, мирні е, люди, діти, мирне населення. Так само там, де от найбільше, найближчі до лінії фронту напрямки Харківської області, Дніпро, Дніпропетровщина, Полтавщина, Запорізький напрямок, Сумський напрямок, Миколаївська, Одеська область, Миколаївська найбільше загрози є, і по Києву теж можуть бути ще якісь недобрі удари. Карта місяця теж, карта страху, карта загроз, і воно так де і нічний період, п'ятниця, субота, і денний період є. І теж якби спроба завдати удару по важливих об'єктах. От саме деякі є, я вже то і раніше наголошував, чи то ТЕС, чи то ГЕС, чи то якісь військові об'єкти, чи то якісь там, ну, паливні об'єкти, так, чи якісь навіть важливі, де вони вважають, щось там зберігається, але це може там бути насправді просто якийсь об'єкт з мирними людьми. Ну, загрози все одно є, ну є, ну, ну, ну не діваються вони нікуди, розумієте, не дівається ворог нікуди поки що з нашої землі, відповідно, така й карта. Тому дуже-дуже, отож, п'ятниця, субота, максимальна уважність, обережність, бо якась така карта тривожна. Тривожна.
Навіть і по західних регіонах так само прильоти ще можуть бути, так. І неділя. Тут карта Гармонія називається. Верховний жрець. Восьмірка, дев'ятка пентаклів, карта прибутку і звільнення. І карта такого, такого думальника, <laughs> так кажу таке слово, того, хто думає. Називається невеликий перепочинок, що добре все обдумати і, і боротись далі. Ніби карта і непогана, і день може загалом бути і теж непоганий, але, знаєте, як тільки ворог десь розуміє, що ага, вони вже так десь, типу, підрозслабились в якому плані, що вже ніби от немає якийсь час загроз, таких масованих атак, вже ніби люди трошки так думають, а може й не буде, і вони тоді знов давай. Тобто це така, знаєте, зненацька застати, емоція страху нечистим харчується. Тому вкотре наголошую, відправляємо в сторону нечисті побільше енергії світла, тільки світло зло долає, перемагає, нищить і так далі. І продовжуємо нашу роботу щоденно в молитвах, енергопрактиках щодня о десятій вечора. Приєднуйтесь обов'язково, і на YouTube каналі я проводжу постійно, деколи і в Тіктоці. Ось такий в нас розклад на щодень для України. Тому почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Всім бажаю миру внутрішнього, зовнішнього. Як завжди, всім відправляю побільше енергії світла. Бережімося, тримаємося, любімося, все є і ще більше буде Україна. До нових зустрічей!